Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування тушонки. Тушонки із перловою кашею. Тушонку з кашею готуємо в півлітрових слоїках для тривалого зберігання. Це така смачна страва, це така смачна тушонка з кашею. Ми таку тушонку готуємо, коли їдемо на дачу чи на рибалку. А ще це смачний ситний обід для чоловіка на роботу. Підписуйтеся на наш канал, У нас найсмачніше, і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачний, ситний обід у слоїках. Як таку смакоту приготувати? І так, про все по порядку. Почнемо, звичайно, з м'яса. Це ж тушонка. У нас свинина, грудинка і щока. Ви ж можете взяти будь-яке м'ясо, навіть і курку, будь-яке м'ясо за смаком. Шкірку і щоки, і грудинки ми обрізаємо. Вона нам не потрібна. А м'ясо нарізаємо ось такими шматками, шириною приблизно 2-2,5-3 см. А в принципі, як наріжете, так і добре. Але особливо дрібнити м'ясо не потрібно. Маринуємо нарізане м'ясо. Що на найменше на годину м'ясо замаринуємо. Посолимо з розрахунку 1 чайна ложка солі на 1 кг м'яса. Додаємо чорний мелений перець, гранульований сушений часник по пів чайної ложки на кілограм м'яса. Та ще додаємо 2-3 зубчики свіжого часнику і одного маленького листу лаврового. Ви ж можете ще додати свої улюблені спеції. Залишаємо м'ясо, нехай маринується. Підготуємо перловку. На кожного півлітрового слоїчка нам потрібно взяти 80 грамів перлової крупи. Ми сьогодні приготуємо 5 слоїчків, то відповідно беремо 400 грамів крупи. У кількох водах промиваємо зерна крупи і заливаємо кип'ятком та залишаємо перловку на 40-45 хвилин.
Тим часом підготуємо півлітрові слоїки й кришки. Ми все ретельно миємо. Стерилізувати слоїки не потрібно, ми ж будемо страву готувати в духовці. Миємо й кришки. Закривати страву будемо звичайними залізними кришками, так і гвинтовими. Підготуємо овочі. Моркву нарізаємо брусочками, а цибулю подрібнюємо будь-як. Цибулю можна взяти як ріпчасту, так і зелену. Зважуємо м'ясо. На 5 півлітрових слоїків нам потрібно 1,5 кілограми замаринованого м'яса. Можна м'ясо зважити і не замариноване. Починаємо все обсмажувати на сковороді, на олії чи на смальці. 2-3 хвилини смажимо на середньому вогні овочі, моркву й цибулю. Підсовуємо їх в сторону і додаємо на сковороду м'ясо. Його теж смажимо на середньому вогні 2-3 хвилини. Довго смажити не потрібно. І з крупи стіджуємо воду. І теж висипаємо у сковороду до овочів та м'яса. Солимо. У нас м'ясо посолено. Це ми додаємо сіль у кашу. Все змішуємо і вимикаємо вогонь. Для зручності це все підсмажене викладаємо у будь-який посуд і будемо наповнювати півлітрові слоїчки. На дно кожного слоїка поміщаємо 4-5 чорного перцю горошком, одного зубчика часнику, якого розрізаємо на частинки, і шматок лаврового листу, малесенького шматочка листу, приблизно сантиметр на сантиметр. Спочатку у кожний слоїк викладаємо по 5 шматків м'яса. Беремо і жирніше, і менш жирніше. Потім сюди ж викладаємо по 2 ложки перловки. І знову м'ясо в банку викладаємо, і перловку викладаємо, і наповнюємо слоїки по плечики.
За бажанням у кожний слоїк ще додаємо щіпку чорного перцю меленого. І у кожний слоїк наливаємо по 150 мл води, кип'яченої, охолодженої. Наливаємо води так, щоб вона була зверху в слоїку. Банки прикриваємо металевими кришками. На деко застеляємо мокру ганчірку. На ганчірку ставимо наповнені слоїки. Деко із слоїками поміщаємо у холодну духовку. Тушкуємо м'ясо з перловкою при температурі 150 градусів до 3 годин. Швидко час минув. Страва пахне на всю хату. І її вже можна їсти. Для тривалого зберігання смакоту закриваємо, закручуємо ключем. Банки перевертаємо догори дном, накриваємо їх і залишаємо так до повного охолодження. Відкриємо слоїчка, відкриємо смачну тушонку, тушонку з кашею. Ця тушонка з кашею смачна й холодна, а ще краще смакує підігріта. Друзі, сподобалося відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. Хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.